Що ж, продовжуємо тему з Nissan Qashqai. Привезли для вас ще один екземпляр в рестайлінгі. А тут покажемо, проданий в дорест версії чорний. Він зараз під завдатком обслуговується, білий проданий. Щасливі довольні клієнти поїхали, допомогли там розібратися з певними нюансами. Теж історія ціла була. Але Кашкаї забирають. Плюс 2 на повному приводі проданий, плюс 2 на передньому приводі семимісний проданий. Коротше, Кашкаї розбирають. Тому для тих, хто ще роздивляється, придивляється для себе варіанти, це класна машина. Привезли для вас в чорному кольорі, в шикарному стані. 2010 чистий рік випуску, лінзована оптика, заводський ксенон, омивачі фар, легкосплавні диски. Один єдине підфарбування по автомобілю – це кришка багажника. А так, це у нас практично максимальна комплектація, але без шкіри. Камера є. Це 1.5 турбодизельок, надійніший Nissan Qashqai з класним мотором. Чиста, охайно підготовлена, все зроблено, все чудово. З преміальною акустикою Bose всередині, штатний сабвуфер і все на місці, ніхто нічого не украв, не витащив. Єдине, що шторки не було, от шторка без шторки приїхала машинка. По салону без зауважень. Хлопці ще дороблять, дообслуговують подвісочку, замовили вже запчастини. Я бачив, там в багажнику лежать ще 4 нових колодочки. Якщо гарно попросить, вони поміняють ще й колодочки, то ж гальмівна система також буде обслужена. Всі 4 електросклопідйомники, знову ж таки, Bose динаміки, Bose сабвуфер. Класний, уютний текстиль, салон, шкіряне мультикермо, шестиступка надійна КПП, підігрів сидінь, двозонна кліма, камера заднього огляду, навігація, пробіга 239 тисяч кілометрів. Оригінальні пробіги. Nissan Qashqai, який ми привозимо, завжди будуть оригінальні пробіги, ніхто нічого не крутить, все чесно, все прозоро. Знову ж таки, перевірка перед покупкою обов'язково для вас, <laughs> бажано і для нас, а взагалі, скажімо, напевно, більш лучше, щоб ви перевіряли при нас автомобіль перед покупкою, щоб ні до нас, ні до вас не було потім питань. За ціною 10 950 по аналогії з білим. Але класний, класний. Проїхався туди-сюди, все чітко. І ще хлопці обслужать підвісочку і буде повністю підготовлений до постановки на облік і до того, щоб поїхати до нової родини. Nissan Qashqai. До ваших послуг.